Трактор в полі. На автопілоті він ходить, кормить. Це озимий ячмінь наш. Поперечні, естественно, не фонтан. Зараз покажу гони, як воно виглядає, поперечні тверді. Кормим як кормим, ріжемо корку. Сьогодні неділя, десяте число, на вівторок показує дощ, завтра хмарно, нічого не випарується. Все буде добре. Бо завтра не буде сонця, все одно є місця чуть-чуть як мокроваті. Отак. Місцями отак. За слідами, де сівалка ходила, отак, чуть-чуть як не доховала. Нікуди не дінешся. Помаленьку пройду. Покажу. Отак. Цей кусок закінчуємо. І далі ще той кусок. Воно так і видно, що це чорне, а то ще зелене. Зараз ми його зробимо чорне. На камеру видно, не видно. Да, отам чорне теж. Вчора заїжджали, пробували, що відбувається, як воно, як воно виглядає. М Т з прицепом. Даємо небагато, але, але треба дати. Сніг, дощ показує. Зараз гранули є. Отак якось. Два обсіва зробили зразу, а три, напевно, а той зробив в кінці, бо, виходить, виходиш, ведрусім і доброго шлангу. Сім'япровод, виходить, довгий. Такий нюанс. Чорне прям таке виглядає. Виглядає чорне. Але кормити, як кормити, порізати треба. Погано, що присипане. Кажу, показує. Показує той дощ, сніг, непонятно що, щось буде. А там вже робить поперечку останню. І все на цьому. На цій площі. Тут що, чотири гектари. Ерунда. Соняшничок гниє. Не фокусується камера, ну і матіті. Це таке. Тому отак. Щось робимо. Все кругом влага закрита. Шлейфи походили сусідів, все красиво, гарно. Тому отак. Отак воно виглядає нарізане. А, не можу продавити. Корка. Мокре, не мокре, але не ясно, як воно піде, як воно відпустить. Вигляд з кабіни.
Закраска неправильно налаштована, чуть косячить. А це пшениця в такому стані. Корка крепша. Так ми її порізали. Добре, так собі зараз заробляє. Про дощ я вже говорив. Корку, в принципі, на дев'яносто відсотків ріже чітко. Майже не прикидає. Ну, є такі моменти. Такі во. Оце крайне рідко. Отак.